Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам у розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Ізі та пустотливий сюрприз про те, що не всі реагують на наші жарти так, як ми цього очікуємо. А сьогодні ми познайомимось з історією про те, як чудово вирішувати проблеми разом та співпрацювати з іншими. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно.
Історія називається «Семмі та фризбі». Регі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуть із фризбі. Намагайся не кидати диск надто високо чи низько, порадив Семмі. Регі зосередився і кинув фризбі так, щоб Семмі міг його зловити. Тепер твоя черга, вигукнув Регі. Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Регі міг його зловити. Ого, доволі високо! Як добре, що я вмію стрибати, впевнено зауважив Регі. Захопившись грою, Регі захотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався з силами і дуже сильно кинув фризбі. Ану, спробуй зловити тепер. Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками дерев. О, ні, я кинув занадто високо. Вибач, Семмі. Семмі поглянув на високе дерево і замислився, чи зможуть вони дістати звідти фризбі. Не переймайся, я спробую його дістати, сказав Семмі, готуючись до стрибка. Після декількох спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі. Як би високо я не підстрибнув, я не можу до нього дістати, зітхнув Семмі. Регі підійшов, щоб допомогти, а в Семмі з'явилась ідея. Слухай, Регі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом.
Регі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею. Довірся мені, я стоятиму так, що ти не впадеш, запевнив Семі. Дякую, мені потрібно трішечки дотягнутися, сказав Регі. І йому нарешті вдалося скинути фризбі з дерева. Ура! Ми зробили це! Радісно вигукнули Регі та Семі. Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатись, ніби хотів, щоб Регі наздогнав його. Як це? Фризбі ожив? Чи мені це ввижається? Розгублено запитав Регі. Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семі, а потім почав рухатись довкола нього. Що відбувається? Здивовано запитав Регі. І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою. Привіт! Хочеш пограти разом із нами? Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти – це дуже весело, але не завжди доцільно використовує їх. Мені пощастило, що Регі та Семі не ображаються на мене за мої жарти, подумав краб. Та-да, вигукнув краб, обертаючись з фрізбі. Семі подобається вирішувати проблеми разом із друзями. Позаяк можна використовувати сильні сторони кожного. Важливо довіряти одне одному, коли ми працюємо разом і віримо, що все обов'язково вдасться, подумав Семі. Ми змогли продовжити грати в фризбі завдяки тому, що Регі вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск із дерева. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Регі та Семі сміливі та охоче спробували те, чого раніше ніколи не робили. Які емоції ви відчуваєте перед тим, як спробували щось нове? Регі закинув диск на дерево. Що, на вашу думку, відчував Регі? На мою думку, він почувався винний в тому, що сталося. Семі міг би образитись на друга, проте натомість вирішив виправити ситуацію. Як вони співпрацювали?
Ні Регі, ні Семі поодинці не могли дістати фризбі, тому Семі придумав, що Регі може стати йому на спину. Як ще друзі могли б дістати диск із дерева? Чи були ви роздратовані чи ображені на друга, який припустився помилки під час гри? Як, на вашу думку, почувався ваш друг? Краб пожартував над друзями. Що ви відчуваєте, коли хтось жартує над вами? Регі та Семі засміялися над витівками краба. А якою могла би бути інша реакція на жарт? Поділіться своїми думками. Фризбі – гарна розвага у теплу пору року. А взимку чим можна розважитись? Пропоную зліпити сани веселим друзям для зимових розваг. Особливість будови саней – наявність полозів та сидіння. Шматок пластиліну розміром з горіх поділяю навпіл. З однієї частини розкочую стовпчик і поділяю його на дві частини. Загинаю з одного боку кінці. Вийшли полоззя саней. Другу частину пластиліну розкочую у довгий стовпчик і поділяю на три частини. Сплющую кожну і прикріплюю упоперек полозів. Це сидіння саней. Розкачала шматок пластиліну у пластину і надала прямокутної форми. Це спинка саней. Треба прикрасити спинку будь-яким візерунком. Я обрала візерунок сніжинка. Притискаю спинку до саней. Додаю підлокітники по бокам для безпеки. Ось такі сани у мене вийшли. Веселі друзі добре розважаються. Чекатиму світлин ваших саней. До зустрічі, малята!